Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати об'ємну шапку гачком. Для того, щоб зв'язати шапку, нам знадобиться ось така пряжа сірого кольору. Називається Yarn Art Baby. Це колір номер сто дев'яносто п'ять. І також знадобиться ось така бірюзова пряжа. Я зняла вже з неї етикетку, але це теж Yarn Art Baby, колір вісімсот п'ятдесят шість. Кількість мотків теж буде на екрані. І також потрібен буде гачок шість з половиною міліметрів. Ми будемо в'язати у дві ниточки. Спочатку потрібно зробити ланцюжок з повітряних петель. Беремо ниточки, кладемо ось так поверх нашого гачка, перекручуємо, захоплюємо ось ті нитки, що з цього боку, що приєднані до клубка гачком, ось так, і протягуємо через нашу петлю. Все, у нас є вузлик і перша петелька. Тепер нам потрібно набрати таку кількість повітряних петель, щоб довжина нашого ланцюжка становила сорок п'ять сантиметрів. Робити ланцюжок дуже просто. Захоплюємо ось ці ниточки гачком і просовуємо їх через петельку. Це дуже просто, зв'язати таку шапочку зможе навіть початківець. І в'яжемо такі петлі до тих пір, поки довжина нашого ланцюжка не буде становити сорок п'ять сантиметрів. Ось в мене вже готовий ланцюжок довжиною сорок п'ять сантиметрів. Продовжуємо в'язати. Що ми робимо? Пров'язуємо одну повітряну петлю підйому. І тепер будемо робити стовпчики без накиду. Першу петлю на ряду, ось цю ми ігноруємо, починаємо в'язати в другу. Захоплюємо тільки одну частинку косички. Як в'язати стовпчик без накиду? Вводимо гачок в петлю, витягуємо робочу нитку, на гачку в нас дві петлі, і тоді робочу нитку просовуємо через цих дві петлі. Ще раз. Вводимо гачок в петлю, витягуємо робочу нитку і робочу нитку просовуємо через дві петлі на гачку. І так ми в'яжемо до кінця цього ряду. Так, я пров'язую останню петельку в нашому першому ряді.
І тоді після цього роблю одну повітряну петлю підйому і повертаю в'язання. В наступному ряді ми також першу петельку ігноруємо, починаємо в'язати в другу і в'яжемо лише за одну стінку петлі, за задню, за ту, що від нас розташована. Ось задня стінка петлі. В'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Це, в принципі, і усе, що вам знадобиться для того, щоб зв'язати шапочку. Будете в'язати такі ряди доти, доки деталька буде дорівнювати шістдесят сантиметрів. Такі параметри підійдуть, якщо у вас обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів. Тобто в мене обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів, я додала ще чотири сантиметри, щоб шапка вільно облягала голову, і це вийшло шістдесят сантиметрів. Якщо у вас, наприклад, обхват голови п'ятдесят вісім сантиметрів, додаєте чотири сантиметри і в'яжете вашу детальку доти, доки вона не буде дорівнювати шістдесят два сантиметри. Головне, пам'ятайте, що в кінці кожного ряду робите повітряну петлю підйому і завжди починаєте в'язати у другу петлю після гачка. Отож, в'яжіть детальку, вимірюйте, щоб вона була шістдесят сантиметрів або інша цифра, яка підходить вам, і повертайтеся, я покажу, як з цього зробити шапку. Дивіться, я вже зв'язала половину нашої шапочки, отут в мене тридцять сантиметрів, потрібно зв'язати ще стільки само. В цьому місці, от з нового ряда починаючи, ми будемо приєднувати бірюзову пряжу. Тобто сіро відрізаємо і просто беремо два мотки бірюзової і прив'язуємо ось одну ниточку до одної, іншу до другої. І другу частинку нашої шапочки ми вже в'яжемо бірюзовим кольором. Так, дивіться, ось я вже зв'язала нашу шапочку, залишається тепер її тільки зішити. Я буду зв'язувати її дві сторони гачком, але можна це зробити й голкою. Тепер дивіться, я складаю наше полотно лицевою стороною всередину. Ось так. І тепер нам отута шапочку треба або зв'язати гачком, або зішити. Я буду зв'язувати гачком, тому нитку від клубка не відрізала. Зараз вам покажу, як акуратно зв'язати, щоб шва не було видно. Тут ще залишилися ті сірі ниточки, з яких ми починали в'язати, сховаємо їх пізніше. А зараз будемо зв'язувати. Що ми робимо? Вводимо гачок під петельки на сірій частині нашої шапочки, витягуємо робочу нитку через ці петельки і через ту петельку, що в нас на цьому гачку.
Показую ще раз. Вводимо гачок в наші бірюзові петельки, тоді в сірі, і робочу нитку протягуємо через всі петельки, які в нас є на гачку. Це називається з'єднувальний стовпчик. Ми так з'єднувальними стовпчиками будемо зв'язувати геть до кінця нашу шапочку. Показую ще раз. Гачок вводимо під бірюзові петельки, тоді під сірі, витягуємо робочу нитку через сірі, через бірюзові і тоді через ту петельку, що на гачку. Дуже просто. Якщо ви з якоїсь причини не хочете зв'язувати гачком, то можна просто зішити голкою нашу шапочку. Але тоді візьміть до уваги те, що потрібно зшивати ось такою ниточкою, з якою ми в'язали. Ось я вже завершила в'язати з'єднувальні стовпчики, вже наша шапочка зв'язана. І тепер оцю ниточку я відрізала її, роблю ось так от вузлик. І оці кінчики, що залишилися, кілька раз ховаю в стовпчиках наших. Ось так просто гачок випихаю і сюди ниточку. Тепер знову гачок пропихаю на іншу сторону. Точніше, отак. Ниточку сюди. Тепер знову гачок пропихаю, ниточку витягуємо на цей бік. Все, вона тепер не вилізе, можна її обрізати. З оцими ниточками робимо так само, ховаємо їх в цьому ряді. Так, дивіться, після того, як ми ось тут зв'язали нашу шапочку, в нас вийшов ось такий тубус, можна сказати. Ось тут є отвір, і тут теж. З одної сторони нам цей отвір потрібно стягнути, щоб вийшла шапочка. Я беру пластикову голку, ви можете взяти таку саму або звичайну просто велику з широким вушком, і нитку сірого кольору. Можна взяти також бірюзову. Якщо у вас шапка одноколірна, то берете той колір, яким ви в'язали. І тепер нам потрібно по кругу ось так прошити її ниточкою. Ниточка має бути досить довга, щоб її вистачило. Ось так. І приблизно ось такий кінчик ми залишаємо. І далі просто між стовпчиками проводимо нашу голку. Так.
Так ми шиємо по кругу до цього місця, де в нас буде звисати оця ниточка. Так, я прошила шапочку по кругу, і тепер за оті кінчики, що ми залишили, просто її ось так стягуємо. Стягуємо сильно, щоб не залишилося зовсім геть отвіру. Ось так приблизно. Ми зав'язуємо оці ниточки, що стягнули. Замітьте, що нитку я ще поки не відрізала, вона в мене в голці. Так, затягуємо, зав'язуємо вузлик. Так, нитка в мене в голці. І тепер голкою кілька разів ось так прошиваємо, щоб у нас точно не залишилося ніякого отвору. Кілька разів ось так хаотично. Це неважливо як, головне, щоб у нас закрився отвір. Все, я закінчила зшивати, ось так має виглядати наш верх шапочки. І після цього відрізаємо нитку, робимо ще два вузлики. І все, і тепер можна ниточки вже геть обрізати повністю. Тепер вивертаємо нашу шапочку. Ось так буде виглядати верх з лицьового боку. Вивертаємо. І внизу ось так підгортаємо її два рази. Перший раз і другий раз. Ось і все. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і не забудьте підписатися. До нових зустрічей!